Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про е, наш український побут, про традиції нашого народу і тому запрошую вас до бабусиної світлини. Тут кожна річ може нам багато розповісти про давнину, про традиції і побут, які були у той час. Колись світлицею називали найгарнішу хату. Наші бабусі завжди багато докладали зусиль, аби хата їхня була красива і затишна. У давнину кожна жінка, українка, багато уваги приділяли вишивці. Кожна мати свою доньку навчала цьому ремеслу. Погляньте довкола у цих світлинах. Все, що ви бачите, знаходиться в кімнатах, все вишите, вишите власноруч. І з чого тут дуже багато? Вишиті скатертини, одяг, але дуже багато вишитих рушників. Раніше не було жодної хати, де не вишивали б жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. В народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами. Вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушниками.
Дітки, роздивіться своє сучасне житло, як воно в нас прикрашене. Шпалерами на стінах, шторами на вікнах, якісь картини або фотографії, так, на стінах ще висять. А ось е, хати українські прикрашали саме рушниками вишитими. Здається, дуже просто і красиво, так? Але насправді для того, щоб вишити рушник, треба було спочатку створити полотно для рушника, а для цього треба було посіяти льон, виростити його і зібрати. Потім треба було його обмолотити, напрясти нитки і наткати полотно. І тільки тоді на цьому полотні майстрині вишивали. І зрозуміло, що в кожний рушник, в кожен свій виріб майстриня вкладала свою душу. Якими кольорами вишиті рушники? Давайте роздивимося. Рушники, що на ілюстраціях, подивіться, ми бачимо, що здебільшого чорний та червоний колір. Зразки рушників, які знаходяться в групі. Ось цей рушник розшитий тільки чорним та червоним. На цьому рушничку є чорний, червоний, жовтий, зелений. Ось на цьому рушничку ще є синій, коричневий. Тобто використовуються дуже багато різних кольорів, але ж все ж таки в українській вишивці два кольори найголовніші. Чорний колір – то земля, яка нас годує, а червоний – то любов. Насправді рушники вишивали не тільки для краси, а ними і користувалися в побуті. Тож зараз я вам розкажу про те, які в українській хаті вишивалися рушники і як ними користувалися. Звичайно, існували рушнички, які називалися утирач. Від слова утиратися, витиратися, так?
Вишивався такий невеличкий рушничок. Що цікаво, що для дорослих це був ось такий просто утирач якийсь там з невеличким якимось орнаментом. А ось для дітей витирався, вишивався утирач окремо для хлопчиків та для дівчаток. Рушничок, ось подивіться, який, для хлопчика. Він має своє ім'я. Такий рушничок називається грайлик. Основна ознака – дубове листя, що означає силу і міцність. А ще птахи та квіти. Бачите, тут зображені півники. Птахи будять хлопчиків на світанку до праці, бо хлопчик – то майбутній господар, а квіти звеселяють душу. Це такі квіти: волошки, барвінок, а ще листя любистку та вусики хмелю. Ось. Тож запам'ятали, утирач для хлопчика називається грайлик. Існував і утирач для дівчинки. На цьому рушникові обов'язково вишивалися грона калини, краса для дівчинки. А ще квіти ромашки – це символ ніжності та здоров'я. Вона й у вінку, й на рушнику з дівчинкою поруч. Вишивають на е, такому рушничку, який називається росяночка, і квітку чорнобривця. Маму дівчинки, щоб вона свою доню захищала від усіляких напастей, та квітку барвінку батька дівчинки, щоб він її обороняв своєю силою, а ще цвіт яблуні і вишні. Запам'ятали, рушничок для дівчинки називається росяночка, від слова роса, так вмилася росою і стала чистою та красивою. Росяночка для хлопчика грайлик.
Існували рушники-стирачі. Це рушники, якими е, працювали на кухні, стирали зі столу, витирали е, посуд, можливо, так? Тому називається стирач. Бо стирали зі столу, прибирали зі столу. Зараз у нас є серветки різні, так, або якісь спеціальні кухонні рушники. Е, тоді вишивали самі ось такі стирачі. Існують обрядові рушники. Обрядові рушники – це рушники, які використовувалися на різних обрядах. Весільний рушник, коли одружувалися. На весільному рушнику обов'язково якась була пара птахів, частіше за все це голуби. І весільні рушники вишивалися тільки в двох кольорах – червоному та чорному. Рушник для короваю. Або ж на весіллі подавали коровай на рушнику, або ж гостей зустрічали. І зараз до сих пір у нас є така традиція національна українська, так, коли приходять гості, приїжджають до нас в Україну з інших країн, їх зустрічають хлібом, сіллю на рушнику на українському. Ще був рушник, який називається, ну, і є, божник. Чому він так називається? Бо цим рушничком прикрашали ікони. А раніше в кожній українській хаті було дуже багато ікон. Подивіться, їх навіть по декілька поруч висить. Ікона – це зображення Бога, святих. Їх вішали в будинку в кімнаті для оберегу від злих якихось речей, так? І це було дуже цінним і важливим, і тому найкращі рушники вишивалися та вішалися ось так на ікони. Прикрашалися ікони такими рушниками, на яких зображений Бог, тому і рушник називається божник. Давайте з вами роздивимося, якої форми рушничок. Рушник вишивається на прямокутному полотні. Деякі рушники коротесенькі, такі як росяничка, грайлик, а обрядові рушники вони дуже довгі.
але теж прямокутної форми. Дітки, а у вас вдома є вишиті рушники? Якщо є, добре, попросіть дорослих, щоб вони вам їх показали, роздивіться, на який там орнамент. Якщо ж немає, то тим більше я пропоную всім, і в кого є рушнички, і в кого немає, спробувати створити, але ми не будемо вишивати, ми спробуємо або ж намалювати, або зробити аплікацію. Для цього вам треба буде просто взяти білий аркуш прямокутної форми та спробувати створити свій рушничок-вишиванку. Я чекаю на ваші фотографії. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!